Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки Шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав у часи свого дитинства. Що ми бачимо? Ми бачимо серію 15-річчя космічної ери. Марочки про космос. Ось тут напис. Такими трохи мілкуватими буквами видно. Тут 1972 рік, рік випуску марочок. Випущені вони поштою СССР. Ось тут чіткіше видно. 6 копійок за кожну марочку було заплачено. Буква К там така маленька зливається з кольором. 6 марочок, ось бачимо, 3, 3, 6 разом є. Всі по 6 копійок, 36 копійок було заплачено за них у 1972 році. Тут саме краще печаточку видно, це означає, що марочка гашена. Так завжди говорять, що марочка гашена, коли є печатка. Що ми тут ще от бачимо на марках? Стартує ракета, в космос летить. Тут супутник, тут космонавт в відкритому космосі. Це так з парашутом приземляються космонавти на Землю. Тут от бачимо марсохід або на іншій планеті апарат такий спеціальний, що там дослідження робив. Тут теж якийсь такий от похожий апарат для досліджень приземлився на планету. Ну, що вам, друзі, ще сказати? Ці марки на даний момент не є дуже дорогими. Хоча я знаю тільки по негашених марках інформацію. Не гашені вони коштують 74 гривня. Ну, а логічно сказати, що ціна тоді гашених марок десь буде в половину дешевша, а може і ще. А взагалі, от марочки, вони є такого середнього розміру 52 на 37 мм, бо бувають, до речі, ще і більші. Блоки то взагалі дуже великі. Ось, але збережені досить непогано. Зубці, як ми бачимо, ось сюди так от цілі. Малюнки чіткі, написи чіткі. І ось такі от вони от є у мене. Такі красиві гарні марки сьогодні завітали на наш канал, познайомилися з вами, а ви з ними. З вами був канал Марки Шухлядки. Підписуйтесь на наш канал. Миру усім і добра, до побачення, друзі мої дорогі.